Власний антикризовий план порятунку економіки України представив лідер радикальної партії Олег Ляшко на загальноукраїнській селекторній нараді з керівниками місцевих парторганізацій. Документ, розроблений фахівцями ер пе ел, детально описує заходи, які потрібно вжити для стимулювання експорту українських товарів.
Це створення системи державних інститутів та механізмів розвитку економіки. Зокрема, експортно-кредитне агентство. В першому читанні парламент проголосував. І це дасть можливість через експортно-кредитне агентство сприяти просуванню українського експорту через страхування, гарантування, здешевлення, кредитування експортних операцій, а також забезпечує інформаційно-аналітичну підтримку експортерів.
Олег Ляшко впевнений, що кредити ем ве еф доведуть країну до дефолту і закликав владу нарешті розвивати власну економіку та підтримувати вітчизняного виробника.
Зайдіть в будь-який супермаркет, дев'яносто відсотків імпортна продукція. Замість того, щоб там лежала чернігівська картопля, вінницьке сало найкраще. А що ми бачимо? А ми бачимо один імпорт. І внаслідок цього немає валюти, бо коли імпорт продається в Україні, то валюта виводиться за кордон. І ми годуємо єгипетських селян, аргентинських е, е, садівників і російських шахтарів.
Головний радикал наполягає на тому, щоб антикризовий план радикалів був покладений фундамент нової коаліції. Лише за таких умов він готовий обговорювати участь радикальної партії у майбутній більшості.